Вітаю вас на шоу «Путівник Фальстафа по світу людей», у якому я намагаюся зрозуміти цих чудернацьких створінь.
Перш ніж ми розпочнемо, раджу вам запам'ятати кілька важливих слів.
Bag. Pound. Help. Thank you.
Мене звати Фальстаф, і сьогодні я підслухав двох людей, які купують фрукти.
Good afternoon.
Good afternoon. How can I help you?
I'd like a pound of strawberries, please. I'd like a pound of strawberries, please.
Sure. Do you need a bag? Do you need a bag?
Yes, please. Also, how much are those lemons?
Four lemons are 1 pound.
Oh, then I'll take four lemons too.
Thank you very much.
Люди платять за фрукти, які могли б просто зірвати. Ще й про якісь пакети питають. У лісі кожна ягода ваша, і ніяких питань не виникає. Дякую, що слухали путівник Фальстафа по світу людей. До наступних випусків.